Типова помилка масажистів-початківців – це коли початківці відмовляються напроч працювати з моделями. Я з моделями працювати не буду, я безкоштовно працювати не буду, мені клієнтів зразу подавай. Та ти що, моя дорогая? Мы с Жорой в шоке. Это бывший Жора. Ну, не важно. Так от, як це не працювати з моделями, якщо ви тільки пройшли навчання, ви маєте брати якомога більше тих моделей. Ви на вулицю людину бачите, зразу і відпрацьовуєте, розумієте? Ви додому приходите, у вас є хтось, ваші домашні люди. Ви взяли масажний стіл, поставили, купили посеред кімнати. І зразу кожного, кого ви бачите в коридорі, кого зловили, і відпрацьовуєте. Тому що масажна справа, вона практична, це практична професія. Якщо ви будете чекати, поки до вас прийде клієнт, то ви будете в великому мінусі, по-перше, часу, по-друге, ви не відпрацюєте ті навички, які ви отримали. Так, звісно, на навчанні ви багато робите, ви багато відпрацьовуєте, але це все одно та практична професія, в якій чим більше ти робиш, тим краще ти робиш. Тому модели потрібно брати обов'язково і ніколи не думайте, що от зараз до мене клієнти як попруть, і не буду працювати з моделями, я буду втомлюватися, мені ніколи не хочу працювати безкоштовно. Придеться. Тому налаштовуйте себе спочатку і на роботу з моделями, і на роботу з клієнтами. Плюс не забувайте, що кожна модель – це ваш потенційний клієнт. Да, ця модель вона не повинна бути вашим клієнтом, да, не потрібно від кожної моделі очікувати, що вона стане вашим клієнтом. Перш за все, коли ви на моделі відпрацьовуєте нові техніки, ви це робите для себе. Але якщо людині сподобалось і вона захотіла до вас записатися як клієнт, хіба це погано? То чому ви втрачаєте таку можливість, задираєте носа і думаєте, що я зараз буду сяду і буду чекати, коли до мене прийдуть за гроші? Якщо ви будете так чекати, то до вас за гроші прийдуть не скоро. Якщо ви почнете працювати з моделями першими безкоштовно, потім якісь сто гривень можна взяти, потім якісь двісті гривень можна взяти. І е, людина, якщо їй сподобалося, вона все одно стане вашим клієнтом, а потім, може, ще й постійним клієнтом стане, якщо дуже сподобається.